Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А Кривонос пише, що Британія відмовила офісу президенту у призначенні Залужного послом. Вони не проти генерала, вони проти того, що Банкова робить за цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний готує звернення до армії, Сирського та всіх українців. Владі буде гаряче. В той же час силовики відмовилися виконувати накази Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо нашого генерала, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зелені придумали нову фішку – аудит діяльності ЗСУ. І тут Залужному є що сказати про заборону готуватися, про таємні плани, які Генштаб не повідомляв політикам, бо там кишіло кротами, про накази відійти за лівий берег, на кого вони поперли. Залужний поставив ультиматум Зеленського 24 години, аби припинити шоу. Ти мене зняв, але захищаючи Україну, я не перестану, каже генерал. Знімай хоч всіх моїх хлопців, але через 3 місяці ти більше не президент. Передача влади ок, шоу робити не буду, але знаю, що ти наступний. В травні ти вже не президент, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Що ж, ще влітку повідомлялося, що у Вашингтоні підозрюють, що керівник офісу президента Андрій Єрмак може мати підозрілі зв'язки з Росією. Звернення членкині Палати представників Конгресу США Вікторії Спарца до президента США Джо Байдена з проханням надати пояснення щодо Єрмака, зокрема щодо його ймовірних зв'язків із Росією, наробило неабиякого галасу у двох країнах. Спарца серед іншого у листі також зазначила, що Андрій Єрмак поставив Олега Татарова своїм заступником з питань правоохоронних органів, який зволікав із призначенням незалежного антикорупційного прокурора понад рік, що призвело до непрацездатності САП та НАБУ у 2020 році. До призначення сам Татаров перебував під слідством НАБУ, де його справу нібито неналежним чином передали звичайному прокурору та закрили. Юрій Бутусов, журналіст, тоді підкреслював, заява конгресвумен Вікторії Спарц стала першим офіційним нагадуванням Вашингтона, що навіть попри війну США не будуть закривати очі на корупцію та проросійських діячів у оточенні президента Володимира Зеленського. Вагнергейт, призначення російського агента Демченка керівником української розвідки, відмова від закупівель снарядів 152 мм та 122 мм. Жодного такого снаряда при Зеленському не купили за 3 роки. Відмова від закупівель протитанкових ракетних комплексів «Стугна», які є основною протитанковою зброєю армії. Закупівлі в Росії та Білорусі електрики, вугілля, бітуму, бензину, дизеля – все це теж ланцюжки російського впливу, які тісно змішані з корупцією та тіньовими підкилимними іграми влади. Запитання Спарца про діяльність Єрмака та його зв'язках із Росією та кремлівською агентурою ґрунтуються на численних конкретних фактах. Ні, відповідь на такі питання не призведе до зменшення допомоги Україні.
Відповіді на питання СПАРЦ є єдиною запорукою, що така допомога буде збільшуватися. До слова, обох міністрів Тарана і Резнікова та їхні команди президент Зеленський призначив за наполяганням голови Офісу президента Андрія Єрмака. Міністр оборони Андрія Тарана було звільнено після низки управлінських та корупційних провалів, порушення кримінальної справи проти заступника міністра по речовому забезпеченню Ігоря Халімона та проти тимчасово виконувача обов'язків директора департаменту державних закупівель Константина Ступака. Міністра оборони Олексія Резнікова звільнили після низки управлінських та корупційних провалів, порушення кримінальної справи проти заступника міністра оборони по речовому забезпеченню В'ячеслава Шаповалова та проти тимчасово виконувача обов'язків директора департаменту державних закупівель Богдана Хмельницького. Спільно у цих двох випадках одне: обох міністрів та їхні команди президент Зеленський призначив за наполяганням голови Офісу президента Андрія Єрмака. Але провали під час війни настільки ганебні, що навіть безмежного впливу Єрмака не вистачило для порятунку його довірених осіб. То може, прийде час в Офісі президента щось змінити, чи спільні спогади про Оман жахають сильніше за провали в обороні, які повторюються з року в рік? А у далекому 21-му році Геннадій Москаль підкреслив один цікавий факт: саме через російські зв'язки голови Офісу президента зірвалася операція з вагнерівцями, вважає Геннадій Москаль. Зрив операції із затриманням вагнерівців не дурість і не зрада, це бажання вислужитися перед Путіним. Таку думку у ефірі програми Гончаренко рулить висловлював український генерал, колишній очільник Луганської та Закарпатської областей Геннадій Москаль. Як пояснив політик, виною усьому російські зв'язки голови Офісу президента Андрія Єрмака, і він не може з ними розстатися. Єрмак – російський агент, там його називають Тимофєєва, заявив Москаль. За словами генерала, Єрмак має спільний бізнес із членом Ради Федерації Федеральних зборів Росії від Камчатського краю Валерієм Пономарьовим. Крім того, голова Офісу президента знайомий із Владиславом Сурковим, котрий довгий час не був помічником Путіна та заступником керівника адміністрації президента Росії Дмитром Козаком. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.